Дивне видіння. Мені воно не дає спокою, бо ані мій розум, ані почуття, ані мій язик не могли створити нічого подібного цьому. Зараз я розповім вам це видіння. В п'ятницю зранку я бачив молодого чоловіка, сильного, красивого. Він йшов вулицями міста. Перед собою він штовхав візочок, який ущент був заповнений новісіньким одягом. Він гукав ясним, чистим голосом: «Шмаття! Новий одяг взамін вашої старої та подертої. Я заберу ваш старий і подертий одяг і дам вам новий. Шмаття!» І цей голос був настільки чистим та прекрасним, що навіть повітря здавалось мрякою, а світло сонця здавалось тьмяним у порівнянні з цим голосом. Оце так! Адже це був високий, сильний, міцний богатир, і очі його сяяли розумом. Я рушив за ним. Мною оволоділа цікавість, і я не був розчарований. Через деякий час сміттяр наштовхнувся на дівчину. Її голова була замотана бинтами, очі були порожніми, крізь бинти проступала кров. Сміттяр подивився на неї зі співчуттям і сказав: «Віддай мені своє ганчір'я, я дам тобі щось інше». І дістав зі свого візочка красиву, гарну хустину. Дитина дивилась на нього здивовано. Він одягнув хустину на дівчину, а брудну пов'язку на себе, і я був вражений побаченим. Разом із пов'язкою від неї пішов її біль, і зараз з його голови текла кров, більш темна та густа. Його кров.
Сказати, що я був вражений, це нічого не сказати. І я пішов далі за ним. Мене увесь час турбувала одна єдина думка. Хто ж цей чоловік? Адже він міг би знайти собі заняття більш цікаве, ніж ходити сміттярем міськими нетрями. Скоро я побачив звичайнісіньку у наш час сцену, коли більш сильні ображають слабких, які не можуть постояти за себе. Врешті-решт, на асфальті залишився тільки самотній підліток, побитий та пограбований. Було зразу видно, що йому дуже болить. Проте, на щастя, це тривало недовго, бо до нього підійшов вже знайомий мені сміттяр. Його кроки були твердими і впевненими. Він знав, що збирається зробити. Він підійшов до хлопчика, дістав зі свого візочка новий наплічник і зі співчуттям доторкнувся до голови дитини. І тут я помітив, що синець з-під ока хлопчика просто зник і натомість з'явився на лиці сміттяра. Сяючий від щастя хлопчина весело пішов додому, здоровий і з новим наплічником. А побитий, увесь у крові сміттяр пішов далі містом. Увесь той час, що він ішов, в моїй голові виникала величезна кількість запитань, на які я ніяк не міг знайти відповіді. Що це за людина? Звідки він прийшов? І врешті-решт, що спонукало його забирати собі весь той біль, від якого страждали інші? Далі на шляху сміттяра трапилась дівчинка, яка сиділа на ганку. Вона гірко плакала, важко схлипуючи та втираючи сльози вже мокрою носовою хустинкою. Її серце краялось на частини від болю, і вся її постать виражала безмірне горе.
Сміттяр зупинив візочок, тихо підійшов до дівчини і промовив: «Віддай мені свою ганчірку, я дам тобі щось інше». Він забрав з її пальців мокру, брудну хустинку, а натомість дав їй чистий білосніжний шматок лляної тканини, такий чистий та новий, що він ніби сяяв. Дівчина здивовано дивилася то на нього, то на несподіваний подарунок. Сміттяр далі покотив свій візочок, але я помітив, що він зробив дещо дуже дивне. Він приклав її старезну, мокру та брудну носову хустинку до свого обличчя і заплакав. Він ридав та ремствував так само невтішно та гірко, як щойно ридала та ремствувала та дівчина. Оце так! Я крокував за невтішно riдаючим сміттярем, неначе дитина, яка не має сил відірватись від споглядання дива. Потім він побачив пияку, який сидів на пеньку, зіщулившись та кутаючись у старий, брудний та рваний светр. Це була стара, згорблена, виснажена та хвора людина. Сміттяр, корчачись від сильного болю, дістав із візочка нову теплу ковдру, підійшов до пияки, забрав його брудний та рваний одяг разом з недопитою пляшкою і турботливо, з ніжністю вкрив його ковдрою. І ось він іде весь побитий в крові, хворий та гірко riдаючий і неначе п'яний сміттяр. І тут я побачив ще одне диво. Пияка раптом встав абсолютно тверезий і неначе скинувши тягар років. А сміттяр попрямував далі. «Ти взагалі збираєшся йти на роботу?» – спитав він у чолов'яги, який стояв, спираючись на паркан. Той лише заперечливо похитав головою у відповідь. «Хіба в тебе немає роботи?» Чоловік відійшов від паркану, і стало помітно, що у нього бракує правиці, і порожній рукав розхитувався вітром. «Послухай, чоловіче, а віддай-но мені твою куртку і візьми мою». Він зняв свою куртку і простягнув її чоловікові. В його голосі було стільки влади та спокою, що той зняв свою куртку і віддав сміттяреві, а натомість вдягнув його куртку.
Сміттяр спокійно подивився на нього і промовив: «Йди працюй». Я ж здригнувся, коли побачив, що рука сміттяра залишилась у рукаві його куртки, яку вдягнув чолов'яга. І коли він її вдягнув, то в нього були дві здорові руки, а у сміттяра залишилась лише одна. Все далі і далі нетвердою ходою сміттяр йшов за межі міста. Ішов, плачучи та стікаючи кров'ю, штовхаючи візочок однією єдиною рукою і спотикаючись, неначе п'яний, виснажений та хворий. Проте він дуже впевнено крокував, як здавалось, до своєї якоїсь мети. Я побачив, як він змінився, як йому було важко і боляче. Я хотів підійти до нього, аби допомогти, але натомість постійно ховався десь позаду. Врешті-решт, сміттяр добрався до якогось пагорба. Він з величезними зусиллями видерся на вершину цього пагорба з усіма старими, брудними та подраними ганчірками, які він виміняв на чисті і нові, і знесилений помер. Коли я побачив це, я кинувся до сміттяра і гірко заплакав, чудово розуміючи, що його вже немає. Я ридав та гірко волав від безсилля, бо вже встиг полюбити сміттяра. Я плакав, аж поки не заснув, втративши останні сили. Звідки ж мені було знати, що я проспав всю ніч п'ятниці, всю суботу і ще одну ніч? Та у неділю вранці я раптово прокинувся. Світло, чисте, сильне, безжально осяяло моє лице.
І, зіщулившись від цього світла, я побачив ще одне, останнє диво. Я побачив сміттяра, і він був живий. Більш того, він був абсолютно здоровим. Все старе дрантя, яке він зібрав, сяяло чистотою і свіжістю. Увесь у тремтінні від побаченого, я підійшов до сміттяра, впав навколішки і з невимовним соромом назвав своє ім'я і сказав йому: «Вдягни мене». І він одягнув мене. Мій Господь! Він дав мені новий одяг, та й я сам дивним чином змінився поруч із ним. Сміттяр, сміттяр, Христос.
Може, ти змінимо цілий світ, зцілим душу, яка загубилась вночі. Може я, може ти до зірок ключ знайдем і надію чиєсь серце ми повернем. В небо дивишся ти, відповідь щоб знайти, та почуєш її лише в серці своїм, болем сповнений світ, в ньому руку тобі хтось протягне завжди. Може я, може ти, може я, може ти, може я, може ти.
Його десь тут краєчку.
Три, чотири.